Хто-небудь може придумати? Як придумають молекулу? Береш кілька атомів, зліпляєш їх до кучі і вважаєш, що да, виходить молекула. І взагалі-то у нас що-небудь може бути самостійне творчество. Тобто вам дається функція Бога творити матерію. Прошу, хто яку зможе сотворити? От, кстати, людина на сьогоднішній день із усіх матерій, яка вона витворює, вона ще новенького, к сожалению, нічогосіньки не придумала. Все у нас в фазі.
Можна?
Повторюй, будь ласка.
Ферум 2 цинк 3.
Як?
Ферум 2 цинк 3.
Ферум 2, цинк 3. Дуже цікавий сплав. Як він буде називатися? Ну придумай.
Донателіум.
Як?
Донателіум.
Це вже йому назву таку придумали? Красива назва. Так, діти, а хто чув таке слово фулерени? А що це за речовина така фулерени? Вони мають назву в честь одного видатного інженера. Кстати, він сам архітектор. Він створив купол у вигляді такої сфери із трикутників. Ну, собственно говоря, там трикутники, шестикутники, п'ятикутники – це все різновид цієї сфери. Таку саму структуру відкрили фізики в космосі, а потім попробували зробити і в хитрих лабораторних умовах. Поясню, в чому тут справа. От коли всі балакають нанотехнології, нанотехнології, більшість дітей навіть не може уявити, про що йде справа, коли балакають про нанотехнології.
Це дуже маленьке.
Ні, то, що маленька, це все одне. Справа в тому, що, скажіть, будь ласка, хто може по краплині води визначити властивість океану? Или по океану определити, як себе веде краплина води? Казалось би, вроді зв'язок є, але він дуже-дуже який? Прихований. Совершенно верно, він прихований. Так от і виходить, що якщо ми візьмемо велику структуру вуглецеву, якусь паутинку, це, таку цепочку. В цілому це площина. Таку площину ви можете знайти в карандашику своєму або в олівці, графітному. Графіт утворює дуже тоненькі плоскості, які при терті об папір зриваються і залишаються в вигляді сліду від олівця. Але можна вуглець зібрати в маленьку-маленьку крапочку. І там він себе буде вести наподобі краплинки. От якщо взяти велику кількість води, вона що зробить? Розтічеться. А якщо взяти маленьку краплинку води, що вона зробить? А вона навпаки, в неї виникає там досить да, такі поверхневі сили, які заставляють її собиратися в капелечку.
Місяць.
Оказується, таку саму капелюшку можна зробити з вуглецем. І цей вуглець буде себе вести зовсім не так, як звичайна речовина. Кстати, виявили, що вуглець, який звернувся в краплинку, в 100 разів міцніше алмаза, має густину приблизно металу, являється хорошим провідником електрики і має взагалі багато різних різних властивостей. Перша фаза була: вуглець скручували в краплинку. Ну, потім вирішили, краплинка то ніде не приміняється. Надо навчитися вуглець скручувати в трубочку. І це назвали вуглецевим волокном. На сьогоднішній день, хто знає, де приміняються вуглецеві волокна. Так. Де технології ці використовуються?
На заводах.
Ну, на заводах. Заводи всі використовують, а крім заводів.
Ну, сільськогосподарських.
На сьогоднішній день це самий перспективний матеріал для технічного застосування в автомобілях, літаках і навіть в ракетах. Причина. Температура плавлення вища 1000 градусів, міцність перевищає любу заліза. Одне тільки складно, дуже він поки на сьогоднішній день дорогий.